Опять же, при наявності вибору я б дуже рекомендував використовувати міни О З М сімдесят два. Тобто ж, якщо вам дали клеймори, то спробуйте їх зміняти на О З М сімдесят два і поставити О З М сімдесят два. Ну, чому так? О З М сімдесят два має кругове враження, а не секторне, як в направлених мінах. Тобто ж вам не треба, в общем-то, цілитися. Вам треба сугубо розуміти, ну, в общем, от пиздує. Тут вам треба розуміти, що він вже зайшов в цю зону. І зона має там ширину, ну, не постійно. Коли стоїть О З М сімдесят два, вам простіше розуміти. Тобто ж ви приблизно собі розумієте, то можете заздалегідь якісь там собі орієнтири зробити, щось вбити, прям там по місту якісь дрючки. Що то тільки він зайшов в зону враження, ну або вони зайшли, і можна підривати, і вона накроє все, що там оказалося. Тобто що З М сімдесят два, вона значно більш ефективна для, для оборони, скажімо, флангів і позицій по фронту.